Вибрати раду, журі, яка буде оцінювати змагання між двома класами, командами. До ради ми представимо, давайте я представлю раду. Заступники директора з навчально-виховної роботи, це Хоменко Світлана Валеріївна і Крилатенко Валерія Олександрівна. І соціальний педагог Воробйова Ірина Іванівна. Це у нас буде рада журі, яке оцінюють наші змагання. Так, починаємо. Конкурс перший. Конкурс перший називається «Як козаки взувались». Ось у нас є дві пари дуже хороших чобіт. О, дуже зручних, 45-го розміру. Дуже зручні. Одній команді і другій команді. Оце хлопці. Будете взуватися. Слухайте, що треба зробити. Ось два стільці. По черзі учасник кожної команди взуває, почекайте, почекайте, по команді, по сигналу все. Взуваються, оббігають стілець, повертаються і швидко дають іншому перевзутися. І так далі. Зрозуміло? А рада наша дивиться. Почали! Так. А ну, слово Раді.
Еще один, один.
Не встигли, так? Вісім людей у вас? Може, у вас 9? Сім. Один, а, сім, так, сім. Ну, Рада, будь ласка. Підсумки. Хто переміг в цьому конкурсі? Яка команда? Четвертого Б класу. Молодці. Так, хлопаємо. Так, молодці, козаки, взулися, вже вдяглися і зібралися у похід. Отже, зараз, а що для походу треба? Їжу, правильно? Ось їжу, провізію. Отже, зараз ми будемо збирати вони картоплю. Ось перший город. Всім, всім. А ось другий город. Так. Картопелька виросла така величенька. Де вітра?